Андрія Шминдюка затримали двадцять третього січня на вулиці Щорса. Киянин зупинився вночі біля машин з увімкненими аварійними сигналами. Хоча, як він заявляє, він не, не є фактично представником автомайданівців і не їхав у колоні машин, однак його жорстоко побили силовики. А, і, ну, при тому його ще після цього звинуватили у тому, що він сам проявляв агресію, застосовував силу до представників силових структур, зокрема до беркутівців. Просто зараз з нами у студії Дар'я Єгорова, наречена Андрія. Доброго дня.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, що сталося того вечора, тому що, ну, якщо слідувати заяві ем ве ес, офіційній позиції, то ваш наречений поводив себе некоректно і порушував фактично закон. Чи то є правда?
Ну, я скажу так, що двадцять третього вночі він їхав з другом Ігорем Кобзарем, який вже засинав на сусідньому сидінні. Вони їхали по Щорса, побачили вимкнуті аварійки, він зупинився як сумлінний громадянин нормальної країни. Він мав, ну, право допомогти людям. Могло стати ще...
А там просто там їхала група машин з увімкненими аварійками, чи вони зупинені були?
А вони не їхали, вони вже були зупинені.
Ага.
І він зупинився навіть в стороні. Я потім приїжджала туди десь біля пів, пів на четвертої ранку, я там була, я бачила наш автомобіль, і він стояв навіть в стороні, тобто не там, де інші автомобілі. А,
А він зупинився, так само аварійку увімкнув, тому що ж, ну, ну за правилами дорожнього руху ж.
ну, я коли вже приїхала, я вже і не бачила ні аварійок, нічого, тому що всі машини були потрощені.
Так.
Тобто всі фари були потрощені, всі вікна, кузов побитий, проколоті у всіх машин шини. Тобто там вже не було, не було зрозуміло взагалі, як ті машини там зупинилися, як вони там опинились. І коли він зупинився, він вийшов із машини, отримав відразу удар по голові, від якого він втратив свідомість. Вже потім розповідав Ігор Кобзар, який був на сусідньому сидінні, що він прокинувся від того, що його витягають з машини, починають бити, і він вже бачить, як на підлозі лежить Андрій. Після того їх погрузили в автобус. До того ще вони бачили, як машину трощать, її трощив Беркут. Погрузили їх також до автобусу Беркуту, є, де вони їхали, їх там продовжували бити.
Ось ми можемо якраз зараз машину цю показувати. Це машина Андрія, правильно?
Так, так, це наша машина, да.
О Боже.
Ну, як бачите, така вона зараз дуже гарненька.
А, тобто це точно були беркутівці, було безпосередньо видно, що це є люди в формі Беркуту.
Так, це був сто відсотків Беркут. Це бачили і вони, це бачили і сусіди, і є відео жінки, яка бачила це все власними очима, вона розповідала, що це дійсно були співробітники Беркуту.
Після того їх возили в автобусі, били там, десь викинули на подвір'ї, там продовжували бити, поки хтось не вийшов, не сказав, а кого ви взяли. Їх погрузили знову до автобуса і привезли вже до Дарницького РУ В Д, де вже я його і знайшла. Десь біля п'ятої ранку я вже була під РУ В Д, мене туди не пускали до дев'ятої, поки там якийсь двіж, не прийшов адвокат від держави.
А ось це фото, наскільки я розумію, фото побитого вже Андрія.
Це фото вже на третій день, це вже суд, субота, це,
А, це, це, це ті сліди, які через три дні аж лишилися. Я...
це через три дні в нього.
Важко уявити, як Андрій виглядав відразу після.
Ну, тоді я його побачила десь о дев'ятій годині, він вийшов, його супроводжували працівники міліції та швидкої допомоги. Він, він був перекошений, одне плече вище, вище іншого, весь в крові, в грязі, розбитий лоб, в нього він зараз зашитий. <clears throat> Ну, я так, таким ніколи не бачила свою кохану людину, і коли його дозволили до мене підійти обійняти, він обійняв, я потім глянула вже десь через годину на курточку, у мене на курточці плям, пляма крові, і мені віддали тоді працівники міліції, сказали, що при ньому було лише це. Мені віддали шнурки та віддали хрестик, який зараз і ношу. <laughs> Тобто,
Ага, тобто гаманця, мобільного телефону він з собою не носив.
а, ні, не носив ні гаманця, ні телефону, ні, ні грошей.
А зазвичай традиційно у нього ці речі були з собою?
Звичайно, документи на автомобіль, водійські права, це все було при ньому. Ну, зараз я не знаю, вони долучені до справи чи не долучені, я не маю змоги дізнатися про це.
Зрозуміло. Андрій отримав струс мозку, зламана рука. Це...
А, в нього є дійсно струс мозку,
А, там просто хрестик дуже близько до мікрофона, як не...
я зрозуміла.
Там.
А, в нього дійсно струс мозку, в нього забій грудної клітини, а, в нього численні гематоми по всьому тілу, в нього було близько там, ста п'ятдесяти ударів битою та ногами по всьому тілу. Це є все записано в історії хвороби.
Битою? Тобто правоохоронці застосовували кий?
Палицею цією беркутовською, так, та, та, там є сліди, які описані в історії хвороби, що там гематоми там, двадцять сантиметрів на сім сантиметрів, там двадцять один сантиметр на шість, тобто це все описано.
А, кийок Беркут, ага. Ага.
Ну, я не знаю, як можна було так по-звірячому бити. І його друг також побитий дуже сильно, йому навіть волосся відрізали.
Угу. Вам якось пояснювали, чому Андрій при затриманні отримав якісь травми?
Ніякого пояснення не було. І
А пояснення, чому його затримали?
масові заворушення спочатку було пояснення, потім хуліганка.
Ага.
Тобто більше ніяких пояснень.
А про масові заворушення перестали говорити, вже зараз тільки...
Потім перестали, там на другий день були е, вже хуліганка, але ж зараз я ж в своїй соцмережі в Фейсбуку я викладала інформацію, що до них прийшли на вихідних слідчі, які намагалися їм вручити нову підозру, і знову це масові заворушення. Їх ж всім зараз перекваліфікують. Я спілкуюся з іншими затриманими, які вже випустили їхніми родичами, тобто ми підтримуємо зв'язок.
Угу.
А, а хуліганство в зв'язку з чим? Тобто Андрій застосовував силу до правоохоронців, так?
Ну, по документах так, що він застосовував силу до правоохоронців, він чинив опір правоохоронців, він їх бив, але е, жодних слідів, що він когось бив, немає. У нього руки повністю чисті, крім лівої руки, де йому демонстративно били руку, і в нього перелом зі зміщенням цієї от кісточки. Е, все, руки чисті.
Угу. А Андрій був, можливо, там слідів... Андрій займався якимось там силовими...
Ні, силовими ніколи не займався.
А він, а він агресивна взагалі людина? Тобто він схильний, ну може, ну знаєте, всяке буває зараз там протест, наприклад, там люди агресивно налаштовані до правоохоронців.
Він не гри... Я розумію.
Він побачив групу людей, які там мають конфлікт з правоохоронцями, долучився до конфлікту. Це, це ймовірний варіант взагалі?
Таке не могло бути. Він дуже демократична, дуже спокійна людина, розсудлива. Він катається на мотоциклі, постійно їздить по різних країнах Європи, знає кілька мов. І він на таке не налаштований. Він завжди спілкується, завжди розмовляє з людьми. Ніколи, я, за скільки я його знаю і знаю його друзів, спілкувалися, він не був помічений у такій ситуації.
Вибачте за те, що оприлюднюю інформацію, яка там трохи така особистого характеру. Я ну, просто трошки важко уявити, що людину, у якої на п'яте березня призначене весілля,
Хм. Так.
бути себе так агресивно поводити по відношенню до правоохоронців, причому до працівників спецпідрозділу. Це ж треба, це досить складно наважитися проявляти агресію до беркутівців до таких обставин. Ну, добре, не будемо домислювати, ми просто озвучили факти, що сталося. Тобто є заява Міністерства внутрішніх справ про те, що Андрій агресивно себе поводив, намагався нанести якісь тілесні ушкодження, ймовірно, беркутівцям. З іншого боку, є інформація про те, що Андрій зупинився біля колони машин з вимкненими аварійками. Ну і далі йому розтрощили машину.
Далі маємо те, що маємо.
Отже, скажіть, апеляція буде розглядатися чотирнадцятого лютого.
Апеляція це буде чотирнадцятого лютого. Спочатку в нас було на п'яте лютого апеляція, але її перенесли йому та іншим затриманим у зв'язку з тим, що суддя не знає, де знаходяться затримані.
А це як? Може, просто ви...
А я не знаю, як це можливо. Розумієте, коли знають слідчі, знає спецвідділення швидкої медичної допомоги під за ґратами, там охорона озброєна, вони знають, що вони там знаходяться, вони у списках є.
Мені вчителька в школі казала, не знаєш, запитай.
Ну, знаєте, напевно, треба було просто зателефонувати, запитати. Ну, це було смішно, всім перенесли, комусь на одинадцяте, комусь на тринадцяте, от нам на чотирнадцяте лютого.
Я, я розумію, що вам дуже складно там, ну, загадувати наперед, і ну, це такі, знаєте, штуки, з якими нам намагаються озвучувати, але є шанс того, що все складеться для Андрія на краще, вам вдасться довести власну позицію.
Ой, знаєте, я думаю, що шанс є завжди, і ми робимо все для того, щоб це здійснилося, але, знаєте, зараз, на жаль, не закон вирішує, як повинно бути, тому що по закону їх взагалі не мають права тримати. Тобто вони, вони є постраждалі. Але те, що вони постраждалі, навіть знову ем, ми не можемо це пустити в хід. Якісь є постійно перешкоди, постійна затримка документів, хтось не слухає адвоката, не бере трубку, ховається. Ну,
А, але в справі, наскільки я розумію, постраждалими проходять зовсім інші люди, так?
Постраждалим по справі проходять співробітники міліції, співробітники ОБНОНу, якщо я не помиляюся. Я не знаю, як вони там опинилися.
Ага, зрозуміло. Тобто постраждалі у справі насправді є зафіксовані, але
Постраждалі, постраждалі є, але вони самі не знають, наші хлопці, от, що були в машині, мій Андрій та Ігор, вони навіть не знають, звідки вони взялися, ці постраждалі, хто вони і хто їх побив.
зазвичай в подібних справах звинувачення, позиція звинувачення базується на е, свідченнях там кількох людей, які зазвичай є правоохоронцями. Тут у вас така сама ситуація?
Така сама ситуація.
А інших доказів немає, крім свідчень.
Немає.
А от в чому полягає, можете пояснити просто, як ви аргументуєте те, чому саме Андрій, на, ну, на думку там, вас, вашого адвоката, є невинним? На чому базується позиція захисту?
На тому, що, ну, якщо так взяти зараз закон загалом, да, масові заворушення – це людина, яка там зараз перевозить шини, навіть якщо це, власне, там запаска або там він їде на шиномонтаж, вона винна.
Так можна будь-кого зупинити.
Ну, я ж кажу, я не розумію, чесно, я не знаю законів, я не адвокат, я не юрист, але я можу сказати, що виходить так, що в нашій країні не можна зупинитися, щоб допомогти. Я лікар, я також могла бути в машині, я могла зупинитися, якби комусь було погано. І я також була винна, я також була побита беркутом, ну це смішно.
І вас би звинуватили в тому, що ви били беркутів.
І мене б звинуватили, що я побила Беркут. Ну,
Угу. Ми будемо сподіватися, що все стане добре. Скажіть, будь ласка, а ви, а ви є учасницею цих акцій, які...
я була на Майдані, я підтримувала народне віче, я згодна з людьми, які зараз знаходяться на Майдані, я повністю їх підтримую і підтримую тих людей, які намагаються змінити цю ситуацію на краще. Я також, як більшість, я сподіваюся, людей в Україні, хочу жити в демократичній країні, в країні, де можливий розвиток подій не так, як хтось сказав вищий і всі інші зробили, а по закону, по Конституції. Адже зараз закони чомусь не виконуються і не сприймаються до уваги ніким.
Угу. Скажіть, будь ласка, до справи, от, які пов'язані Андрій, зазвичай дуже багато народних депутатів там намагаються якимось чином там долучатися, не приходять на суди. Тут є...
Тут є народні депутати. Я дуже вдячна Олегу Канівцю, який присутній на всіх суттєвих засіданнях. Він буде у нас п'ятницю. Я дуже вдячна Донію. Він постійно також на зв'язку. Марія Матіос, взагалі жінка, якій я дуже вдячна. Вона постійно приходить до хлопців до лікарні, вона з ними спілкується, вона підтримує зв'язок зі мною та з батьками Андрія.
Цим людям велике дякую, дійсно уклін. Я не знаю.
Я, я наскільки розумію, опозиційні депутати, вони між собою просто розібрали так певні справи там, і кожен має таку зону, зону відповідальності, бо просто на різних судових процесах щодо різних груп людей завжди присутні різні народні депутати.
Угу.
Тобто там таке враження, що там теж це гарно скоординовано.
Ну, це, це непогано, тому що це дійсно підтримка, бо морально дуже, дуже можна зламатися.
Окей, от, от таку от локальну отримку, підтримку ви отримуєте, але загалом, от те, що ви бачите, куди рухаються це, е, ці всі переговорні процеси між владою, опозицією е, і так далі.
Отримати, так. Да.
Скажіть, будь ласка, це дає вам якусь надію на те, що зараз відбувається, на те, що надалі таке не буде повторюватися?
Знаєте, я маю надію, що все ж таки влада і опозиція до чогось договоряться, тому що люди не дарма стоять на Майдані там вісімдесят другий чи вісімдесят третій день, що люди не дарма мерзнуть і не знаходяться поруч зі своїми сім'ями. Я хочу, щоб вони домовилися, я хочу, щоб якась ситуація змінилася. Така влада не, не може весь час тримати всю увагу при собі і не може бути при владі. Ну так.
Ага, я маю лише зауважити, що просто в ці секунди триває засідання Кабінету міністрів України, який намагається, ймовірно, виправити ситуацію в країні, повернути стабільність і так далі.
Угу. Угу.
Як мінімум, це не мої слова, це слова Сергія Арбузова, який висловив, який зараз виконує обов'язки прем'єр-міністра України, який висловив впевненість у тому, що найближчим часом політична ситуація в Україні стабілізується.
Угу. Угу.
Я боюсь уже слова «стабілізується».
Стаб-, да, стабілізується в якому плані ця політична ситуація?
І перестане тиснути на економіку. Це він вже сказав під час цього засідання уряду.
Угу.
З іншого боку, так само такий стабілізаційний а, захід відбуватиметься сьогодні в Криму. Ну, як мінімум, точно декларуватиме, що це стабілізаційний захід.
В Криму.
Всеукраїнський форум представників обласних рад та Верховної Ради Автономії, Автономної Республіки Крим. Він розпочнеться буквально за, а, рівно за півгодини. У нас буде включення з Криму, ми про це будемо говорити.
Угу.
В порядку денному заход два питання. Шляхи виходу з політичної кризи в Україні та регіональний погляд і роль органів місцевого самоврядування в конституційному процесі. Дуже цікаво буде про це говорити в контексті того, що є частина обласних рад, які там офіційно заявили про, про підтримку того, що відбувається, протестних акцій, які відбуваються в Україні, і такого перезавантаження повного, фактично будівництво таких паралельних органів влади, і є е, облради, які е, ну, фактично є там на боці влади на, на, по повній. Була вчора своєрідна теж е, е, своєрідна ситуація, тому що так само там четверо людей, затриманих на, на Майдані, ну як у зв'язку з подіями на Майдані, е, за не менш дивних обставин.
Угу.
Це четверо бійців роти афганців затримані, ну, механізм був приблизно такий, вони затримали крадія на Майдані, ну, як вони заявляють.
Угу. А, я сьогодні вранці читала ці новини, що вони затримали крадія.
Ага.
І так вони привезли його до міліції.
звинуватили їх до міліції.
Міліції склали протокол, записали їх як свідків. А коли покликали, щоб вони покликали їх, щоб вони дали свідчення, їх затримали як підозрюваних у тому, що вони е, перевищили, там, застосували надмірну силу до людини і вимагали з неї грошей. І до всіх чотирьох цих людей а, застосували захід. Ну, прокуратура взагалі вимагала утримання під вартою по два місяці, але дали їм по два місяці домашнього арешту цілодобового. Мотивація прокуратури, коли вона вимагала арешту, була приблизно такою, тобто там, щодо першого, як мінімум, затриманого, людина не одружена, немає постійного місця проживання у Києві, немає місця, постійного місця роботи в Києві, отже, потенційний екстреміст. Тобто треба людину за це ув'язнити. Я думаю, величезна кількість людей просто на вулиці ходять
Екстремісти.
так, екстремісти. Ви не екстремістка випадково, то ми...
Я думаю, що екстремістка. Я приїхала з міста Севастополя і щось роблю в Києві, розумієте? Тут навчалася, закінчила медичний університет, зараз працюю як лікар-інтерн. Не знаю, можливо, я також екстремістка.
Ні, це насправді дуже цікаво. А що відбувається в Севастополі? Тому що ну, ми, ми зазвичай там говоримо, ми бачимо, там, ну, от, що відбувається навколо нашого офісу за кілька там кілометрів, і там читаємо новини з регіональних видань. А що відбувається там?
Я там була на вихідних, до речі, якраз їздила на вихідні на дві доби, там поспілкуватися з мамою, поспілкуватися там з подругою, з людьми, взагалі розповісти, що є насправді і що кажуть у Севастополі. Ну, ця думка про Майдан у нас дуже різна. І вони спрямовують себе більше в Митний союз, більше до Росії. І мені казали, що Даша, ну ти ведь теж русская. Проблема в тому, що я народилася в Україні. Ми слов'яни, так, ми слов'янський народ, але я українка. І я дякую Господу, що я українка, що в мене такий сильний народ. Ну, це є смішно з якогось боку, а з іншого боку сумно. Це люди, яких я люблю, це, це мої друзі. Я дуже їх поважаю. І я вдячна їм лише за те, що вони поважають, поважають мою думку. Але вони, але по нас вони різні.
Але то, ну, просто зазвичай говорять, там, да, ці люди там вважають себе росіянами, да, ці люди там є проросійсько налаштованими. Але чи всі вони так підтримують ту владу, яка є в Україні зараз?
А ось владу вони не дуже підтримують.
Так, а як, ну...
Ну, такий парадокс виходить, що нібито е, Крим, Севастополь – це більше російське місто, російська якась автономна республіка. Але у той самий час е, вони не підтримують цю владу, е, тому що, незважаючи на те, що вони багато зробили для Севастополя в останні роки, але вони розуміють, що зараз процвітає багато того, чого, не будемо озвучувати, всі це знають, чого не хотілося б, щоб процвітало в Україні і взагалі у державі, і в кожному регіоні. Це є безвладдя. Безвладдя і беззаконня.
Але е, запитання, просто там, ну, зазвичай в тому регіоні відбуваються акції, зокрема в Севастополі акції на підтримку влади відбуваються.
Відбуваються, але також була невелика акція на підтримку і Майдану, але вона дуже швидко закінчилася.
В Севастополі навіть.
Була коротенька, там буквально там на один день, ще в самому початку була така акція. Знаєте, просто багато неправдивої інформації доходить до Севастополя, коли сказали, що до Криму їдуть там три автобуси бандерівців саме в Севастополь для того, щоб там якісь акції протесту робити. Розумієте, коли мені це сказали, я, я розсміялася, кажу, ну, що ви за дурниці кажете, навіщо потрібно, як вони кажуть, бандерівцям, да? Хоча це дуже поважні люди, я поважаю Західну Україну, у мене наречений з Тернополя. І, ну, для чого їм їхати у Севастополь, щоб якісь акції протесту робити і громадян настроювати? Просто трошки різна інформація доходить до однієї частини України і до іншої. Коли я кажу, дивіться правильне телебачення, дивіться правильні канали, вони кажуть, ми дивимося правильні канали, а у тих, що дивитесь ви, вам показують на те, що потрібно. Кажу, я там була, я це бачила, я це трогала, я там ходила. Ну, добре.
Навіть Євген Кисельов в ефірі Громадського сказав про те, що треба дивитися на ті канали, які є рупорами пропаганди, треба зважати на те, що ти дивишся, і дуже недобре висловився щодо російських телеканалів багатьох, зокрема.
Ну, фільтрувати.
А, єдине, що варто зауважити, що зараз величезна кількість затриманих реально людей, які перебувають або за ґратами, або вже під домашніми арештами, тобто які ще чекатимуть навіть на вироки, тому що суд обрав лише запобіжний захід, а яким буде вирок, ще невідомо.
Угу.
А, але дивує та підтримка, яку надають людям. Тобто, наприклад, вчора я був під судом досить довгий час, там прийшли дві сотні самооборони, і ще один загін, який стояв просто ближче до Дніпра, для того, щоб зупинити беркутівців, якщо ті підходитимуть до суду.
Угу.
Там стояло чотири автобуси Беркуту, до речі, всі без номерних знаків. Ну, тобто, ну, така справа, до речі, коли активіст Демальянсу підійшов до них, запитав, чому вони без номерних знаків, йому сказали, так це ж ви щойно відкрутили.
А, а навіщо?
Ось так. Тобто зараз покажемо відео про те, що відбувалося вчора під судом у Києві.
А я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. Криниченьку у вишневому саду, чи ж не вийде дівчинонька,
Визволяти афганців будемо своїх, братів своїх. Визволимо по-любому. Чекаємо зараз, поки з команди. Правда, бачите, будемо рішати щось. Як не як, у нас наш йде брат за брата. Ми не взяли просто так, сюди прийшли. А братів треба випустити, не за що, не про що взяли, забрали. Діло не годиться так.
Один за всіх і всі за одного. Так? Бо скільки можна чекати?
Отже, є повідомлення засобів масової інформації про те, що суд виправдав Попова і Сівковича. Печерський райсуд Києва зняв звинувачення з екс-глави КМДА Олександра Попова і екс-заступника голови Ер Ен Бе О Володимира Сівковича у справі про розгін Майдану. Про це пише на посилання, з посиланням на свої джерела в суді газета «Сьогодні». Як пише видання, раніше було прийнято судом, це, це от рішення було прийнято реально ще сьомого лютого. Сам Попов весь час начебто перебував вдома у Комсомольську, але тепер планує повернутися до Києва, а Сівкович, за інформацією видання, зараз думає над тим, чим, чим буде займатися, коли вийде з лікарняного.
Угу.
Е, у самому суді Укрправді поки не спростовували цю інформацію, але й не підтвердили її.
Угу.
Е, як відомо, Попович, е, Сівкович і Попов та кілька керівників столичної міліції були відсторонені від виконання обов'язків за звинуваченням у організації кривавого розгону мирної демонстрації тридцятого листопада.
тридцятого.
Отже, ну, перші звільнені вже є. Так само інформація про... Це від Мустафи інформація, правильно?
Є інформація від Мустафи Найєма. Парламент прийняв перший закон про амністію, в якому е, була триста шістдесят п'ята стаття. Е, вони амністовані, як і всі інші. На реалізацію закону е, давався місяць. Отже, ну, на таких підставах амністували, за інформацією Мустафи Найєма, пана Попова і пана Сівковича. Ну от, бачите, з кого починається амністія.
Ну, хоча б ще двісті дев'яносто шосту та двісті дев'яносто четверту амністували.
Угу. А, будемо сподіватися, що суд прийме справедливе рішення у справі вашого нареченого. Нагадаю про те, що Андрія Шминдюка затримали. Затримали за те, що він, виходить, зупинився біля колони з вимкненими аварійками, йому розбили машину, нанесли величезну кількість тілесних ушкоджень. З нами в студії була його наречена Дар'я Єгорова. Тримайтеся. Нам важко насправді зрозуміти, наскільки складно вам зараз, але, але будемо сподіватися, що все вийде на краще. На все добре.
Дуже вам дякую. Слава Україні!
Так, дякую вам.
Дякую.